Про віруси, бо дуже лякалок багато, дуже багато лякалок, вже омікрони, шмамікрони, вже все, вже знову про карантин говорять і решта, ну, але дуже багато людей, бачу, все ж таки хворіють. Ну, хворіють, ну, тому що, ну, що сказати, промовчу. У нас арсенал величезний. Я зараз не просто вам олійки перерахую. Олійки ви можете антивірусні використовувати будь-які. Всі олійки мають антивірусну активність, антисептики. Найбільш потужні – це пряні трави, це хвойні аромати, це цитрусові аромати, і цього вже буде вам достатньо. В ідеалі берете суміші, вже суміші готові. Є в нас от купання в хвойних лісах, така японська ароматерапія. Комахи геть! Цього місяця багато хто з вас отримує їх в подарунок по акціях, хто в нашому чаті в Вайбері, в який я всіх вас завжди закликаю і запрошую. Тут 4 потужних аромата: кедр, меліса, лаванда і гвоздика. Супер просто суміш антивірусна. Прекрасна і гарно пахне, до речі. Далі, суміш «Дихай». Ну вже не треба пояснень, да? Дихай. Суміш Гігея. Гігея – це богиня гігієни і медицини і профілактики. Треба коментувати? Звичайно, я сподіваюся, ні. Це вже готові суміші, які ви можете використовувати. Навіть оцей зубний еліксир, тут 10 ефірних олій. Прекрасний антисептик. Мені дуже подобається, як він пахне. Я з ним інколи приймаю навіть аромаванни. Все, крапнув кілька крапель і не морочишся, там 2, 3, 4. Я відповіла з ефірних олій вам, да? Але тепер дивіться, я коротко розкажу і деякі вам покажу буквально препарати, які можуть вам допомогти противірусні. Хай би вони були що-небудь з цієї аптечки, хай би було у вас вдома. Перше, це крем тим'ян, я вже про нього як дятел розказую, особливо якщо є діти в домі, або крем тим'ян, або крем козине масло у вас має бути просто must have номер один. Маленькі діти, ви небагато їм можете дати, особливо ефірних олій, але от два шикарних крема вже у вас в арсеналі є. Далі, дуже бюджетний препарат. Фітор – це екстракт листя дуба, абсолютно натуральний, він таблетований. Ну, що вже простіше, він не дуже смачний, я вам чесно скажу. Тому дітям, можливо, можна його розтовкти, дати посмоктати, можливо, з медом чи з варенням яким-небудь. Ну, для дорослих не такий противний, бюджетний, абсолютно натуральний. Має дуже потужну антивірусну, антисептичну, таку імуномодулюючу, біозахисну таку функцію. Далі, бальзам альпійських трав на всі випадки життя, рятівник наш. Мастите навколо носа, проекцію лімфатичних вузлів, <laughs> оцих лімфатичних. От, шийка, спинка, ножки, біоактивні точки, скроні, пульси, лобік може бути. Два бальзама у нас є 33 трави. Хочете з м'ятою, хочете з корицею, хочете більш охолоджуючий, хочете більш зігріваючий. Будь ласка, кому що подобається. У нас є вітамін С, швейцарський натуральний ацерола, або, знову ж таки, з фітором, ось такий, знову ж таки, бюджетний українського виробництва. Вітамін С номер 1. Без вітаміна С ніякого одужання не буде. Буде дуже довго, чомусь організм не буде включатися. Два вида косточки грейпфрута. Природний антибіотик, антисептик. Є гіркий, і, слава Богу, є зараз не гіркий, який для дітей, для чутливих людей. Це номер один. От номер один. Чуєте слово вірус, приставка не має значення. Коксакі, ковід, шмавід, вітрянка, коклюш, папіломавірус, вірус герпесу, хелікобактера вірус. Кого тільки не чуєте? Вірус. Номер один. Зрозуміло? Найбільша антивірусна активність. Вже більше просто не придумать. І це той антибіотик, з яким, можливо, і не треба вживати прям так дуже-дуже пробіотиків, тому що він, ну, не робить біди. Нещодавно є пост, де написано великими буквами, як прорахувати дозування для кожного вашого члена сім'ї. Допис був, всі рекомендації там є. Комплекс вітамінів, 27 мікро-макроелементів. Для дорослих і для дітей, ну, від 6 років вже можемо дати. 27 мікро-макроелементів. Інтелектуальна капсула, яка зроблена за сучасними технологіями. Сироп бузини, жарознижуючий, чистить лімфу, знімає кашель, розріджує, виводить слиз при кашлі, при всьому іншому. Якщо про бюджетні ми говоримо, у нас є 13 видів таких сиропів монастирських. Оце в нас є від кашлю, наприклад, очищуючий, і на всі інші випадки життя. І серце, і підшлункова, і щитоподібна залоза, і суглоби, і печінка, і жіноче здоров'я, і чоловіче здоров'я. Ну, вже бюджетніше просто не може бути. От. Нігенол – універсальний антиоксидант. І дуже класно включає імунітет і захисні сили організму. Ну і від нього дуже багато приємних побічних ефектів. Це і оздоровлення щитовидки, і краще ростуть волосся, шкіра, нігті, ну і багато-багато чого, і припинення росту всяких небажаних новоутворень і всього іншого. І це далеко не весь арсенал. Далеко не весь арсенал. Вот, так що звертайтеся, чітко формулюйте свій запит, і ми обов'язково вам допоможемо.